12 дітей, які не можуть докликатися тата й мами, маленькі й покинуті. Це дитяча самотність.
Ідея була в тому, щоб передати стан, взагалі, сам стан дитини, но щоб той, хто буде, ну, стояти біля скульптури, ну, щоб він якось відчув і згадав, власне, тим, яким він був там от років 10.
Пам'ятаєте дитячу пісеньку? «Из чего же сделаны наши мальчишки, сделаны наши девчонки?» Принаймні про цих дітей ми знаємо, з чого вони зроблені. Скульптурний проект починався з малого, з оцих от маленьких пластилінових фігурок, які виліпила художниця Діана Пернеровська. Група технологів, ковалів і зварювальників виготовила залізні каркаси, потім їх щільно обтягнули сіткою, надавши форму об'ємної дитячої фігури. Далі фігури набивають газетами, аби не провалювався гіпс. Напхану газетами фігуру кілька разів обмазують шарами гіпсу. Він швидко сохне на сонці і його потім акуратно зачищають. Величезну фігуру батьків роблять окремо скульптор Константин Синицький та Олександр Михайловський. Тут технологія дещо інша.
З маленької модельки воно виготовлялося по частинках. Вся фігурка розділилася на рівні модулі, поділилася там вона десь по 50 сантиметрів для збільшення. Потім все це піднімалося і обшивалося металом більш щільніше. Потім це обтягнеться все сіткою і зашиється гіпсом.
А це лабораторія, де комп'ютерники чаклують над хитрим механізмом.
Каждая статуя снабжена датчиками приближения, которые определяют расстояние до проходящего человека и следят за его поведением. Если человек проходит быстро мимо статуи, воспроизводятся короткие файлы. Фразы, реплики, детский смех.
Діти чекають на вас, на вашу увагу. Зазирніть в дзеркало, де відбиваються їхні мрії. Спілкуйтеся більше зі своїми дітьми.